Третя вправа для тих, у кого болі, особливо в попереку, і віддають в ногу. Коли ми пропрацювали спину, пропрацювали м'язи, то в ногу обично віддає або, як кажуть, сідалищний нерв, або, або просто мишці зажаті. І для того, щоб їх розжати, опять же, треба знайти таке місце, де ноги звисають. І як в детстве, то есть проблема ногой, починаємо телепати. Раз, два, три, чотири, п'ять, починаю телепати. Но піднімаємо, стараємося вище, щоб аж бедро отрывалось. Обично людей, у кого тяне в ногу, тут больнувато. Якщо це больнувато, щоб аж отак підскакувала нога, можна потім в різні направлення, там сюди трошки подергали, сюди, щоб ці мишці хорошо розпрацювались. Якщо больнувато, обично стає легше в наклоні. Або ми нахиляємося в, один, в сторону проблеми, уперлись в локоть і пробуємо так телепати. Соответственно, або стане легше, або хуже. Тоді пробуємо в інший бік. Нахилились і так пробуємо телепати. То есть спочатку максимально уходить туди, потім отак, на любой лавочке, де сіли, там і телепаємо. Щоб ці мишці хорошенько роздвигались друг относительно друга і почали нормально рухатися.